Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада, що тиждень починається саме зі мною. Сьогодні хочу підняти цікаву таку думку. Взагалі у мене завжди цікаві думки, але сьогодні Господь торкається саме про це подумати. Сьогодні світ настільки став толерантним, що навіть підійти до брата, сестри, який робить щось не так, не завжди це гріх. Да? Наприклад, от людина реально щось зробила і вона не подумала, і навіть не знає, що наступила на ваш, на ваш больний мозоль, вам це неприємно, і ви тримаєте цю біль. І взагалі ми знаємо, що в Біблії сказано, що треба підійти, залишити свій дар і підійти. І якраз було вчора хліболамання, і багато хто з нас, я, я сподіваюся, що багато хто з нас роздумував, чи чисті стосунки з Богом, чи чисті стосунки з людьми, чи в тебе все в порядку, ти в мирі з усіма. І знаєте, сьогодні майже неможливо до когось підійти. Тому що, не дай Боже, ти підійдеш, ти ж доторкнешся до людини, до її душі, до її емоцій, і тоді ти нетолерантний, ти не можеш приймати, ти не можеш вибачати. Через те, що ти підійшов, будуть збиратися багато разів різні делегації, щоб сказати тобі «ай-яй-яй, хто тобі дав право підходити?» І така цікава штука виходить, що є біблійний принцип. Перший принцип ми вже проговорили, це коли є щось, ти маєш залишити свій дар, підійти до брата, сестри, поговорити і зберегти з свого боку мир, розібратися по-нормальному, словом, помолившись і так далі. Є другий принцип, коли це є дар пророцтва. Сьогодні, на жаль, цього дару в багатьох церквах немає. Через те, що світ має бути толерантним, м'яким і так далі. З одного боку, я погоджуюсь, що треба приймати людей, так і є. Ми маємо любити, приймати, допомагати, зростати і так далі. Але коли ти знаєш, що брат, сестра не прав, промовчати, для мене це як бути спільником. Ти ніби не крадеш те, що там є, але стоїш на стрьомі. Отак це виглядає в моїх очах. Е, і от дар пророцтва, він якраз і має ту можливість говорити напряму, що брат або ж сестра в чомусь мають прогріх, в чомусь мають непрямий шлях. Для чого? Тому що коли ви вивчаєте сам дар пророцтва, ви розумієте, що цей дар потрібен для того, щоб в церкві допомагати йти прямим шляхом до Господа.
І це завжди буде шлях, де є перепони, тому що ми, люди, живемо в гріховному тілі, хочемо, не хочемо, ми робимо ті чи інші речі, які не прославляють Господа. І от пророки, наставники, душоопікуни дуже нам потрібні. І чому їх зараз мало? Якщо ви подивитесь, саме в цьому році багато людей поступають на факультети консультування, душоопікунства, тому що церкви стали дуже слабкими. Не тому, що мало молитви, молитв нарешті достатньо, але немає отої відповідальності за себе і за того, хто йде поряд з тобою. Тому що нас так вчили, ти піклуєшся про себе, з твого боку має бути мир, все добре, дивись вперед, іди, окей. А де милість? А де любов в прояві? А де віра в дії? Коли ти дивишся тільки на себе, то немає всього того іншого, що має бути в християн. І давайте сьогодні молитися про те, щоб в наших церквах прокинулися і стали пророки, стали міцні душоопікуни, наставники, щоб служителя і інші люди розуміли важливість цих людей і навпаки взрощували їх, допомагали їм для того, щоб церкву зміцнити не тільки в молитві. Хоча молитва – це перший і вкрай важливий крок. Будемо молитись. Боже, дякую Тобі за цей день, за цей ранок. Дякую Тобі за те, що Твоя милість, вона оновилась сьогодні для кожної людини, яка сьогодні є живою на цій землі. Дякую Тобі за те, що Ти любиш нас, піклуєшся про нас. Дякую, що даєш нам мудрі настанови і допомагаєш нам це цінувати, над цим роздумувати і нести це в свої родини, в свої церкви, в цей світ, для того, щоб бути світлом. На жаль, давно християни не говорять про тебе так, як мали б говорити. Тому багато віруючих, невіруючих не знають тебе, тому що християни перестали бути світлом. Християни стали оцерковленими, як я кажу, собачаться між собою, постійно сваряться, щось не таке роблять. Немає тебе. На жаль, ми стали дуже сильно оцерковленими. Ми стали дбати тільки про церкву і те, що в церкві. Ми не думаємо про те, що треба виконувати твоє, твоє прохання, яке в Матфія написано: «Йдіть, навчіть всі народи, хрестя їх». Допоможи нам бути не тільки оцерковленими, але й людьми, які можуть достойно і гідно нести звання християнин. Допоможи нам в цьому, будь ласка, а особливо в стосунках між братами і сестрами, для того, щоб реально зберігати справжній мир і зріст для церкви. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, і не забувайте молитися ще про Україну впродовж дня. Це важливо, тому що коли ми взиваємо до Господа, наша армія тримається і перемагає. Всім успіхів сьогодні!